Умілі руки, кілька безсонних ночей та бурхлива фантазія в оформленні перших екіпажів для малюків. В Івано-Франківську вдев'яте відбувся парад дитячих візочків. Уже традиційно малюки виїхали на дефіле хто у чому – жовто-блакитному квітнику, українській хатинці, вулику чи навіть колясці з довжелезною косою та хустиною з бабусиної скрині. Незвичні прикраси для дивотранспорту батьки цьогоріч конструювали здебільшого в патріотичному ключі.
У нас тут хлопець український, у нас все українське, у нас смак український, у нас жмелик український, у нас сильний хлопець Андрій.
Без мілітарної тематики на дитячому параді теж не обійшлося. Чи не вперше за всю історію свята тут з'явився візочок-танк. У суворій, на перший погляд, машині з цілком дорослими гаслами зовсім крихітний та усміхнений Андрійко. До військового дебюту батьки малюка готувалися всього лише одну ніч, щоправда, не без допомоги мистецького десанту друзів.
Він зроблений з пінопласту, невеличкий каркас, помальований, є тулуб, з якого зробили від лопати. Побільше би таких справ, типу, це дуже зближує, веселить людей ніби. Це перш за все дуже веселить батьків. По-друге, дітей, типу, ну, дуже гарно.
Цей танк мирний, тому що з таким танкістом, я думаю, він не може бути ніяк злим. Але ми хотіли цим показати, що наше молоде підростаюче покоління воно є також свідоме, національно свідоме, і в нас підростають такі захисники, які будуть обороняти нашу країну.
У власній креативності та вмінні перевтілюватися за симпатії журі боролися загалом з десяток оригінальних екіпажів. Організатори дійства кажуть, незважаючи на важкий для країни час, про те, щоб переносити чи відміняти парад, навіть гадки не мали, бо ж його основна теза – єднання родин.
Це наймирніший парад, який існує взагалі в світі. Я думаю, що цим парадом можна взагалі показати суспільству, як потрібно жити. Треба, напевно, дітей більше робити, колясочки, візочки прикрашати, а не займатися війною.
Наразі ініціатори параду, який нині стає все популярнішим і в багатьох інших містах України, розмірковують над тим, щоб зробити його міжрегіональним. А от самі учасники яскравого дійства вже готуються до наступного ювілейного свята дитячих візочків.